Крутий проект, який будується на побережжі Коста Бланка в Іспанії. Інфраструктура житлового комплексу. Тут у нас це зелені насадження, це такі свої сади з поливом. Тут буде садівник в керуючій компанії, яка буде займатися повністю обслуговуванням цього житлового комплексу. Це інфініті басейн, джакузі зона, зона для відпочинку і прогулянок, а також для заняття йогою чи взагалі просто гімнастикою, там тренування невеликі. Я це, до речі, бачу в багатьох інших проєктах, які вже побудовані. Тобто є зона, там як сад, наприклад, куди можна там вийти зі своїм там ковриком і позайматися там з тренером онлайн, наприклад, чи офлайн е, тренуванням. Це особливо полюбляють дівчата е, наші, які е, слідкують за своєю фігурою і е, займаються спортом. Дитячий майданчик, звичайно, для діток передбачений тренажерний зал для тих, хто любить потягати щось більш важче, ніж резиновий м'ячик.